До марвелівських целестіалів і дісішних кубіків Рубіків вже жив був один куб світостворювач, який все створив, але його загубили. І куди він загубився? Правильно, як і в кожному фільмі, та вся дупа летить на землю, чи тут їм долярами намазано.
Дупа — це сідниці, так? Так. Сміхота.
Як так солдат говорить по скайпу і видно, що на вулиці день, а в той час насправді там вже ніч. Військові знають, що цей вертоліт розбився, він не відповідає, але не збивають його, дозволяють йому сісти, а вогонь відкривають навіть не відразу, як він починає трансформуватися. І звісно, на військовій базі нічого більш потужного, ніж автомати, не знайшлося. Але переживати не варто, при тому, що робовертоліт має зброю, яка за секунду літаки стирає, всі головні тут вижили.
Ну от коли ви так кажете, звучить дивно.
А ось знайомство з рятівничком світу, невдаха, з якого навіть глузує вчитель, хоча сам винуватий, влаштувати аукціон речей дідуся на уроці, це ще треба було додуматися.
Оце що в біса? Я вперше бачу цю тачку.
Я не знаю, бос, я теж здивований.
Продавців зовсім не хвилює наявність машини, про яку вони нічого не знають і звідки вона взялася, а покупців якимось дивом теж не хвилює, що продавці нічого не знають про ту машину, отже і документів на неї вони теж не мають.
Не гребу.
Ну от тут міг би взяти і того Бамблбі з дві тисячі вісімнадцятого року, і хто його знає, що було б з франшизою. Цікаво, наскільки треба бути притрушеним, щоб купувати машину, яка сама двері відкриває, а потім всім вікна кругом розбиває.
Та перестань.
Ми вчимося разом з першого класу.
Правда?
Так.
Ні.
Вчиться з ним з першого класу і навіть не знає його. Ну я розумію, це щоб показати, який він типу невдаха, але вона щойно дивилася, не зводила очей, коли він аукціон влаштовувався, а тут бідачка вже навіть не знає, що разом вчуться.
Дурненька.
Серйозно, ніхто не бачить, як перед ними ходить якийсь робот і бумкає? Звісно, щоб Сем побачив, як Бамблбі трансформується, машинка їде на першій передачі, яка дає сигнал Бетмену, але він ж не прийде, то не той фільм, не до кінця, напевно, інтернет прошарив.
Це ти про що?
Скорпіончик хоче вбити, але замість цього вирішує шпигувати. Потім для чогось занурюється в пісок, хоча їх зброя йому до лампочки. А далі повний абсурд. Скорпіончик стріляє куди попало, чисто для екшончика, а солдати тим часом анекдоти показують.
Та все прекрасно. Я взагалі не знаю. Якби ви бачили цю хрень, я такого в житті не бачив.
Кент Дізеля щойно бачив робота, який базу за секунди зруйнував, а тут дивується скорпіончику, який настільки нікчемний, що не може їх вбити, хоча в них звичайні автомати, якими вони якимось дивом стримують його, хоча йому навіть ракети не зашкодять, тільки сто п'ятий калібр трохи притрусить його. Ну і звісно, як обійтися без домашнього задрота хакера, який за секунду розшифрує сигнал, який на військовій базі не можуть, де повно спеціалістів. Ну а далі настільки нелогічна сцена, що то страшне. Я спочатку було навіть не зрозумів, якого хріна там відбувається, бо Бамблбі повертається до Сема, той втікає, Бамблбі їде за ним, щоб потім, коли з'явиться Десептикон, просто звалити. І це при тому, що він знає, що в Сема окуляри. Але Надіється, що той буде з ним бавитися в піддавки, потім ніяк не наздожене малу людину, удар від якої той відлітає на пару метрів буде йому слабшим за вітерець, який шевелюру поправить, потім, видно, шестерня в голові заклине і Сем просто з-під носа від нього втече і ще й встигне відірватися, щоб той самий Бамблбі міг їх забрати.
Розслабся, пупсику.
Нам краще сідати, негайно. Будь ласка, повір мені, повір!
Ну і з чого б це раптом він кричить сідати в камару, якщо ще півгодини назад тікав від нього як навіжений. Завжди було цікаво, де автоботи ховають стільки деталей, якщо під капотом це проста машина. А той десептикончик настільки безтолкова забавка, що навіть не може дати раду шкету, який лежить і просто кричить, потім стоїть і знову просто кричить. І як десептикони такими нікчемними забавками хочуть щось зробити. Ну і звісно, Сем вдарив залізну голову метрів так на забагато, замість того, щоб добити, але в кінці покажуть, що люди і повище рангом такі ж телепні.
Так.
Яке співпадіння, зараз би все трансформер пояснив, але тут всі автоботи говорять, тільки машинка головного героя радіостанціями відповідає.
Ти говориш через радіо?
Дякую, ти чудовий.
Тільки но Меган образила машинку, так тут же чисто випадково проїздить така ж тільки нового покоління для тюнінгу Бамблбі. Ну добре, звичайні люди думають, що це метеорит і біжать знімати, але ви ж телепні тільки но ледь спаслися від робота-прибульця.
Імбецили.
Мало того, що автоботи поводять себе як люди, то ще й розказують двом простим людинам історію замість того, щоб відразу сказати за окуляри і забрати їх. Але порівняно з тим, чому на тих окулярах карта і як вона там намалювалася, це дурниці.
Ані трохи.
Автоботи дуже поспішають, тому найкраще, що вони можуть, це розігрувати комедію з хованками і слухатися шкета, який просить газон не топтати.
Слухайте, ви нічого не слухайте. Якщо вас побачать на цій траві, мама дуже розсердиться.
Ти знав це? Я цього не знав.
Не забрали окуляри, але дозволили пов'язати всіх. Ну хоч добре на дорозі насмілилися втрутитися, хоча не дивно, що вони такі боягузи, порівняно з десептиконами вони як плюшеві іграшки. Бамблбі пов'язали люди за секунди, а інші тим часом взагалі поховалися по норам. Але можна було уникнути того всього ідіотизму, якби розумник Оптимус, як і всі інші автоботи, перетворився на машинку і поїхав би собі спокійно.
Цікава теорія.
Мегатрон, такий собі месник смерті, щоб за допомогою нашої техніки захопити всесвіт.
Після того, як Сем їм розповів, що це поганець світу автоботів, ці телепні, звісно, нічого не зробили. Ну якщо розплавленої лави під рукою нема, то могли б і голову відрізати, ну чи хоч ноги.
Ні, не можна.
Ось так легенько люди навчилися користуватися інопланетним кубом світостворювачем, але чомусь не додумалися Мегатрона помістити в таку ж камеру, щоб на всяк випадок можна було його так само потушити.
Нічого дурнішого я ще не чув.
Ну і командир народжує геніальний план – поїхати в центр міста, щоб там сховати куб. Звісно, що може бути краще, ніж десятиметрові роботи, які воюють посеред цивільного населення.
Так, правильно.
Мегатрон прокинувся, а в цих телепнів немає навіть присипайок ультрамодних. За сто років так і не знайшлося людини, яка подумала про безпеку світу.
Та кого це хвилює?
Напали прибульці, роботи руйнують місто, хочуть знищити людей, а проти них стоїть школяр і його подруга, ну і пару солдат. І це в країні, в якої армія налічує більше мільйона активних службовців і має нереально потужний арсенал зброї на любий смак. Але добре, хоч винищувачів їм відправили, бо поки автоботи відхватують, Оптімус, напевно, десь залипає на ютубчику мої відосики дивиться, ну бо де він пропадає.
Наляканий до всирачки.
А командир замість того, щоб самому взяти куб, дати його якомусь своєму солдату, автоботу віддати, хай щось придумають, віддає школяру, бо звісно, хто як не він справиться з такою важливою задачею найкраще. Ну а Меган замість того, щоб забратися в безпечне місце, вирішує стати колесами Бамблбі, та бо що ще робити модельці, як не воювати проти роботів, і взагалі чому Бамблбі не відновить собі ноги кубу так само, як відновлювався той десептикончик. А, точно, тоді сцена з Меган буде зайвою.
Ну що ти мелиш?
Явно якась відсилка на чужого.
Бачили? Та він штани наклав.
У всіх бійках в роботів чомусь відключається їх зброя. На початку один робот нищив все за секунди, напічканий приколюхами, але тут всі б'ються за правилами боксу. Ну добре, максимум боїв без правил. І тільки Бамблбі почне стріляти, так відразу мінус один. І ось інструкція, як злити такого нереально крутого десептикона, який був на початку, щоб типу кращий нікчемний Мегатрон виглядав на його фоні сильнішим. Правильно, спочатку відмінусувати його приколюхи, але так як Мегатрон все одно виглядає нікчемнішим, значить командир його одним пострілом прям в точку відмінусує. Чому Мегатрон такий нікчемний? Бо він мало того, що не забирає куб Сема, який навіть не ховається, так ще й потім його не може наздогнати. Як вони десятиметрові не можуть наздогнати крихітну людинку?
А хрін його знає.
І потім замість того, щоб взяти Сема за шкірку і забрати куб, для чогось збиває статую, щоб він впав з будинку. Але все добре, бо Оптимус якраз там влаштувався на чергування людей ловити. Ну і як кожен типу лідер, Оптимус потякає про самопожертву заради тап-талап, але чомусь цього не робить.
Завжди так.
Я вб'ю тебе.
Це пощастило, що Мегатрон теж такий базікало, як і всі лиходії, через що якось провтикав винагороду трохи тепла на душу від кубіка Рубіка. Ну а Сем, звісно, знав, що куб просто засмокче всередину і небезпеки від позаземної забавки, яка вбиває робота, не буде. Ну і що Мегатрон на нього не впаде, ну чи той розпечений метал йому не капне на голову. І тут скільки не придумуй, фантазуй, Сем ще та ванга і все прекрасно знав. Отже, в такому епіцентрі вибухів, зруйнованих будинків, купою над головою бійок величезних роботів, всі головні дієві особи, звісно, цілі цілесенькі. Світ врятували, Бамблбі вирішує заговорити, прям як дай копійку в самому кінці, щоб всі офігіли. І залишається з Семом, так як він його хоч не кинув, як дружки автоботи.
Я хочу лишитися з хлопцем.
Ти заговорив?
Дійсно, братику, я сам здивувався. Це Боже диво!
Це боже диво!
А телепні замість того, щоб відправити той мусор десептиконський до термінатора, чи хоч під прес і на металобрухт, для чогось вирішують запаритися і кинути в Маріанську впадину. Видно, мало ще місто погромили і мирного населення перебили. А Оптимус Прайм з розумом настоящого мудреця посилає сигнал всім вижившим автоботам завітати на землю.
Ми тут і чекаємо на вас.
Це що, прикол?
Ні.
Він притрушений.
Просто